Сили оборони України продовжують боротися з російськими окупантами на різних напрямках. Про це повідомили у Територіальній обороні Збройних сил України. Днями українські воїни Харківської бригади територіальної оборони опанували стрільби із зенітно-артилерійського комплексу С-60. Також воїни провели стрільби з модернізованих кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Відповідну інформацію було оприлюднено сьогодні, 11 травня. Зенітно-артилерійський комплекс С-60 використовує зенітну гармату калібру 57 мм. Його встановили на шасі бортового автомобіля КрАЗ-6322 з колісною формулою 6х6. Автомобіль підвищеної прохідності забезпечив мобільність цьому зенітно-артилерійському комплексу. У сучасних умовах бойових дій зенітна автоматична гармата калібру 57 мм використовується для стрільби по наземним рухомим та стаціонарним цілям, в тому числі й польовим укріпленням російських загарбників. Судячи з фото, гармата використовує боєприпаси іноземного виробництва, які Україна отримала у якості військової допомоги для боротьби з російськими окупантами. Ця зенітна установка призначена для знищення повітряних цілей на висоті до 6000 метрів, а також наземних, в тому числі броньованих, цілей на дальності до 12 тисяч метрів. Дякую за перегляд.